Звичайно, це питання сьогодні стоїть дуже гостро, тому що ми пішли скандинавським варіантом укрупнення території. Там є слово «добровольно». Якщо говорити про польський варіант, там, звичайно, там нарізали території, Євросоюз виділив під це кошти, і вони пішли своєю дорогою. Ну, ми проговорюємо добровільно. Багато я вам скажу, що спочатку, коли чули про об'єднання, звичайно, ви ж знаєте, кожен сільський голова сам собі хазяїн рахує в своїй хаті, і навіть якщо там та хата підперта дрючком всередині <laughs> і криша капає, то це нічого не міняє. Ну, спілкуючись із людьми, спілкуючись із сільськими головами, розказуючи їм про перспективи від об'єднання і що це дасть нам на сьогоднішній день, в принципі, вони йдуть на контакт, готові працювати і готові навіть на сьогодні вже деякі громади між собою об'єднуватися. Тому що від цього, звичайно, є великий і фінансовий зиск, і під це будуть виділятися кошти із Європи. І хто перший почне це робити, той, звичайно, виграє. Ну, це буде, ми намалювали, скажімо так, як ми це бачимо, розподілили, це буде чотири громади. Громада міста Христинівки, громада села Верхнячки, громада Кузьминої Греблі і громада Великої Севастянівки. От якщо говорити, хто саме активніше на сьогоднішній день приймає участь, так це громада села Кузьмина Гребля, ні, Кузьмина Гребля. Наприклад, саме село, сам голова Кузьминої Греблі, туди в цю громаду входить голова села Ягубець, та сама голова села Осітна. Вони вже між собою промовляють ці питання, обговорюють їх. І я думаю, що вони на правильному шляху. Хто перший, тому все. Ні, Кошти повинні залишитися в громаді.
То як цей механізм?
Але я вам скажу, що якщо є фінанси, то є і відповідальність, тому що коли стає хазяїн в громаді, голова села громади, він сам вирішує, куди йому витрачати кошти, але за це і відповідає перед громадою. Тому і це не тільки, скажімо так, з одної сторони добре. Да, з одної сторони це добре, але з другої сторони в нього є велика відповідальність перед громадою. Він повинен сказати, відчитатися, в що він вклав ці кошти і на що вони пішли, які пріоритетні питання він ставить перед собою і в громаді, що треба перше вирішувати. Тому я ж кажу, тому треба, перше, чим прийняти таке відповідне рішення, ставати головою сільської громади, зважити на можливості свої. Ну і, звичайно, тоді відповідати перед громадою, що ти зробив за свій термін, на який тебе вибрали люди. Буквально на днях у нас буде презентуватися наш варіант об'єднання територіальних громад в обласній адміністрації. Ми показуємо то, що ми маємо зробити, Наскільки ми скоротимо ті самі заклади охорони здоров'я, заклади культури, школи, але показуємо економічний ефект від цього скорочення. Ну і потім, звичайно, що кожна громада сама буде визначатися, зможе вона утримувати там в своїй громаді 4 будинки культури, якщо об'єднається там 4 чи 5 сіл, чи не зможе, чи треба буде виділити кошти на 2, чи зможе вона утримувати 4-5 шкіл, чи може треба буде утримувати 3 школи. Вона сама буде вирішувати. Все покажуть, я ж кажу, все покажуть розум голови, розум виконавчого комітету, який буде створений, і наскільки вони можуть виживати у цих важких економічних, скажімо так, важкий економічний час сьогодні.